Припинення вогню, що, в принципі, все до цього йде. Давайте будемо відверті, помаленьку рухається і перемовний процес, і наближення Росії і Сполучених Штатів, скажімо так, команди Росії і американської команди. Воно наближення, воно дуже сильно помітне, і навіть остання поїздка Дмитрієва, вона говорить про те, що явно все рухається в сторону того, що вони налагоджують зв'язки. А якщо вони налагоджують зв'язки тісні, скоріше за все, бізнес-зв'язки, значить, це означає того, що вони мають до чогось домовитися. Інакше б не були такі наближені відносини. Окей, уявімо, що дійсно вони припинили вогонь. Припинили вогонь. Ну, у нас, звичайно, ми прекрасно розуміємо, як українці, що це довго тривати не може, тому що це росіяни і вірити їм не можна. Але, знову ж таки, якщо вони налагодять дуже якісні особистісні зв'язки між командою Трампа і Путіна, то їм все-таки прийдеться як мінімум декілька місяців, показувати, що вони рухаються до миру, формально, неформально, тому що реальність така, що треба дійсно в Україні почати такий передвиборчий процес, як мінімум. А це не швидко. Ну, ми там говорили про те, що там в Офісі президента обговорювали 5 травня, здається, казали цифру, якщо не помиляюся. Там, ну, в травні, скажімо так. В травні мають бути якісь вибори. Ну, це просто нереально, скажімо так, в травні провести, тому, звичайно, вони кинули таку мульку, щоб дізнатися, як буде реагувати населення.